Добрий день! Рада вітати вас на каналі "Культура". Сьогодні ми поговоримо про те, як поводити себе в театрі. Перше, з чого я починаю сьогодні. В театр ви маєте бути одягнути, коли йдете, згідно з правилами етикету. Це храм мистецтва. Деякі люди вважають, Боже, в чому би не прийшов, аби прийшов в театр. Може бути і так. Може, перший раз людина прийшла, подивиться, захопиться, і другий раз вона вже зрозуміє, вона вже відчує, вона вже не зможе прийти в театр без одягу, який співпадає з тим настроєм, який вирує в цьому місті. Деякі люди вважають, що театр починається не з гардеробу, а з буфету. Забороняється входити в залу з їжею. Ну, можна обійтись без цукерки, якщо ви слухаєте оперу, дивитесь балет або ви в драматичному театрі на виставі. А як сідати, коли ми прийшли? Люди сидять, світло вимкнене, починається вистава, я запізнилась. Є такі е, білітерші, які і не пропустять. А коли п'ять хвилин, сім хвилин і хтось просковзнув і починає штовхатися. Або не запізнився, але всі вже сидять, а тобі треба пройти десь це десяте, одинадцяте місце. Як іти? Іти треба спиною до сцени і обличчям до людей, які сидять. І ще одне. Опера, балет. Іноді людина вперше прийшла на цю виставу і починає аплодувати тоді, коли їй сподобалось, як е, він е, там щось вже виконав якусь арію. Почекайте, коли хтось обізнаний на цієї музиці починає це робити, і потім вже ви, щоб не переривати <clears throat> виставу, бо це не тільки заважає тим, хто слухає, а ви зіб'єте з такту і оркестр, і виконавця. Що робити з квітами, якщо ви з ними прийшли і хочете привітати виконавця? Я вам раджу домовитись з тим працівником, який працює на сцені, І е, запитати у нього, коли доречно буде винести квіти. Ви можете бути анонімними, і вона, працівниця, винесе букет, ви тільки свою візитівку туди покладете. Або ви скажете, я сам хочу це зробити. Не забувайте про те, що е, театр – це місце, де не розмовляють голосно, навіть в антракті, навіть в буфеті. Пам'ятайте, що ви прийшли отримати задоволення, насолоду. Покупайте квитки і йдіть в театр. Ви вже знаєте, як себе там поводити.